Сестри, добрий день, друзі. Сьогодні у нас перша неділя після П'ятидесятниці, і ми згадуємо всіх святих, які благодаттю Святого Духа просіяли перед Господом. І якщо так задуматись, то ці святі — це люди, які прийняли Христа в своє серце і послідували за Ним. І в Євангелії сьогодні ми читали також такі слова, що хто не відмовиться або хто не залише свою матір, батька, дітей, чоловіка і не послідує за мною, той недостойний мене. І цей от заклик Христа слідувати за ним, залишивши все, і виповнили якраз святі. Ми з вами можемо сказати, що слова Христа дуже такі сурові, дуже вони для виповнення цих слів потрібно прикласти дуже багато зусиль. Але якщо ми подивимося життя святих, прочитаємо, то побачимо, відкриємо для себе, що святі були в різні епохи, в різні часи. Жили в часи, коли за одне ім'я, що ти християнин, людей відразу страчали. Були часи, коли був розквіт християнства, і тоді просіяли святі преподобні. Да, ми читаємо життя святих, там, преподобний Антоній Великий, преподобний Пахомій Великий і так далі. І ми дивимось і, знаєте, так дивуємось, як вони змогли, немічні, звершувати такі чудеса. І от якраз неділя всіх святих — це про те, як нам зробитись друзями Божими. Да, от святі — це друзі Божі. І ми також повинні стати друзями Божими, для того, щоб через нас Господь казав своє слово, через нас Господь творив діла свої. І ми також призвані до цього. Тому, по-перше, я хочу вас привітати з неділею всіх святих. По-друге, побажати всім нам також прийняти в своє серце Христа і слідувати за Ним. Поможи нам, Господи.